Е, Юрій Андрухович, напевно, один з найвідоміших українських письменників е, за кордоном. І е, Юрію, як в певному сенсі обличчю української літератури, з якими очікуваннями доводиться, знову ж таки, зустрічатися за кордоном переважно? І, і як, як пояснювати свою ідентичність?
Е, Якось дійти до цього через Одесу, чи можна, чи географія вільна, так?
Я як вільна абсолютно, так.
Але я почав би все-таки з Одеси, бо е, я періодично е, маю е, такі моменти, е, коли о, ну, одна справа спілкуватися за кордоном з людьми, які тебе вже читали, mm-hmm. так? Або які прочитали всього, це взагалі ще інша справа. Але є такі, з якими ось знайомишся отут в цій ситуації, і не дуже ще відомо, хто є хто. А, і відповідаючи на запитання «Where are you from?», е, ця відповідь дається мені легко. Тобто те, що я з України, ну, це, це насправді з кожним роком усе цікавіше і цікавіше, тобто викликає все більше зацікавлення. Ось. Складності настають, коли вони ставлять наступне запитання, чи я з Києва. От. І треба говорити правду. А, а якщо сказати правду, то е, переважно в моєму досвіді е, таке, що люди стають страшенно сумними, е, почувши у відповідь «ні» з Івано-Франківська. Тобто е, вони уявляють собі, як це може бути написано, е, як, як це, наскільки це складна якась назва, і, і вони якось втрачають охоту розмовляти зі мною далі. Тобто е, усе, що мені залишається, е, врятувати ситуацію, я можу тільки е, і якось ще їх там затримати, сказавши, що але я буваю в Одесі. І е, тут їхні очі спалахують знову. І багато хто з них ще досі відкриває для себе, що Одеса в Україні. От, але Одеса присутня в їхній свідомості сто відсотків. Тобто, якщо говорити про найвідоміший якийсь такий от міфічний, міфологічний, культурний простір нашої країни, який все-таки ознакований оцим от візочком ейзенштейнівським, так? Ознакований якимись такими моментами, які будь-яка освічена людина, вони оці лампочки там спалахують, засвічуються, і однозначно, тобто стовідсотково Одеса і стовідсотково це позитивна реакція, зацікавлена.
Тобто в свідомості європейців, ну, скажімо так, вони ще досі є західні і східні.
Угу.
Ось, у східних там є своя, в поляків, наприклад, свій скепсис і так далі. Але якщо там французи чи німці, то це однозначно ось такий момент, який дозволяє мені припускати, що Одеса в цьому сенсі загалом є, ну, такий абсолютний шанс для країни в цілому бути атракційною, так, бути привабливою. От, у той же час, ось тут на столі є моя книжка «Лексикон інтимних міст», де, власне, серед ста одинадцяти міст є невеличкий розділ про Одесу. А невеличкий він не тому, що я більше не маю що сказати про це місто, але мені здалося, що ось оця коротесенька історія, вона показова. Це був дев'яносто четвертий рік, пізня осінь, дуже такий понурий час, майже тотальна розруха в усій країні, там вимикання електрики періодичне в Одесі також. І е, такий був великий міжнародний письменницький проект «Корабель», який вийшов з Греції, з Піреуса. І ось без зупинок ми дійшли аж сюди, до Одеси, і там було чотириста з гаком письменників на борту. Ось, з, передусім велетенські делегації письменницькі з країн Балтійських і Чорноморських, а також Егейське. Тобто там був проект трьох морів – Балтійське, Чорне і Егейське. Плюс потрошки з усього світу. І я описую в цьому розділі те, як вони зійшли на Одеський берег, ці м, західні люди, західні письменники, м, які, е, на мій погляд, виявили себе якимись жахливими дикунами. Тобто е, Одеса зустріла їх е, таким е, радянським трешем. Тобто е, їм запропонували шапки-вушанки, е, самовари, будьонівки, е, там, матрьошки і так далі. І вони кинулися, як, як погано виховані якісь дикі діти, е, яким дали те, чого вони чекали. Так? Там, там ще була, був проміжний етап, коли вони е, в, відразу ж в першому обміннику е, здавали по два-три долари і отримували за це отакі от стоси купонокарбованців. Вони фотографувалися з цими купонокарбованцями радісно, от, а тоді кидалися закуповувати всіх цих матрьошок. От, і, ну, власне, епізод полягає тільки в цьому, що е, ось решти Одеси, ну, якби і не існувало. Так? Вона западала в темряву, тобто це була десь там Година четверта, п'ята пополудні, в листопаді вже темніє, в половині міста вимкнули світло, все, тобто був якийсь такий апокаліптичний розбір цих сувенірів радянських. От. І потім якесь там прийняття в будинку моряка, ось, де вони знову ж таки почали хлистати горілку, так? Тобто, якби, так, ось.
Натхненно.
Ну, я затримав трошки вашу увагу, але це не були якісь такі зібрані е, міркування. Єдине, що ще на завершення скажу, це більш теоретизуючи. Ну, е, мені здається, що множинна ідентичність – це насправді нормально, так? Тобто, е, оскільки е, кожна особа е, страшенно структурована, так, в нас не може і не повинно бути єдиної ідентичності. Ну, умовно кажучи, там е, такий тип якийсь там зі Стрия, так, про якого Віталік згадував, він водночас українець, галичанин, там, греко-католик, е, хто він ще там, студент, е, і так далі, і так далі. Там е, іде нашарування цих ідентичностей. От, е, проблема, на мій погляд, у тому, що є деякі ідентичності, які є все-таки взаємно виключними, так? Які, е, які є антагоністичні. Так? Ну, наприклад, не можна бути водночас е, членом Комуністичної партії України і прихильником Степана Бандери.
Таких багато.
Тобто, як, якщо людина каже, що, е, що вона така, то це вже швидше проблема пана Бориса е, з нею працювати. Так?
Дуже хочеться з вами не, не, не погодитись.
Я не візьмусь працювати, це, це занадто важкий випадок.
Пане Юрію, ви ж знаєте той анекдот про старого бандерівця. Ви знаєте анекдот про старого бандерівця, який перед смертю вступив до ка пе у. Ну, що він попросив, щоб ним стало менше, одним комуністом.
Щоб одним комуністом було менше.
Але,
А це цілком, це цілком звичайна ситуація.
можливо, трохи не той приклад, ну добре. Е, хоча, мені здається, переконливий, ні. Анекдот то анекдот, звичайно. Анекдот є ще й такий, що е, чоловік писав заяву, прошу прийняти мене в ка пе. А йому кажуть, це ж неправильна назва, повна назва ка пе ес ес. А він каже, я вже був в ес ес. <laughs> Ось, але, ну, скажімо так, е, сповідник, там, скажімо, тих же ж якихось там, католицької релігії, так, не може водночас сказати, що він дотримується міського світогляду. Наприклад.
Але може практично.
Тобто це, це, на мій погляд, якісь антагоністичні ідентичності, які, е, якщо вони вживаються в одній особі, це свідчить про роздвоєння цієї особистості, як мінімум роздвоєння, так? Але якщо вони вживаються в одному і тому ж суспільстві на рівні суспільних груп, то це е, дуже е, погано і малопродуктивно для суспільства. З цим треба щось робити. І ось на цьому поки що закінчу.